Нові зміни для українців в Ірландії. Уряд Ірландії розглядає можливість суттєвого перегляду своєї політики щодо українських біженців. Зокрема, надання безплатного житла для новоприбулих має завершитися в березні 2025 року. Заявляють, що це спрямовано на підвищення ефективності державних витрат та сприяння самозабезпеченню українців. Що пропонує уряд з 2025 року та як це вплине на біженців, розповідає TheIrishTimes. Уряд оголосив про плани припинити надання безкоштовного житла новоприбулим українським біженцям, починаючи з березня 2025 року. Це рішення наразі формулюється і є частиною ширшої стратегічної ініціативи, спрямованої на вирішення поточної ситуації з біженцями. Також уряд Ірландії розглядає низку інших заходів: введення правила у максимального строку перебування для тих, хто найдовше проживає у безкоштовному житлі. Обмеження щодо проживання за державні кошти для українців, чий дохід перевищуватиме встановлений поріг. Можливе позбавлення права на повторний доступ до державного житла у разі повернення до Ірландії після перебування за кордоном. Нещодавні ініціативи щодо українських біженців ще розглядалися Комітетом Кабінету міністрів у справах України. З усім тим аналітики припускають, що поточні тенденції вказують на потенційні зміни в політиці щодо українців у найближчому майбутньому. Нагадаємо, що ірландський уряд вже вжив певних заходів щодо соціальної підтримки українських біженців. Зокрема, з 2024 року скорочено соціальні виплати, обмежено проживання до 90 днів для новоприбулих біженців з України, змінено систему виплат для тих, хто проживає в житлових будинках з обслуговуванням. У вересні Департамент соціального захисту населення повідомив, що 5067 осіб отримують мінімальні виплати. Водночас було зазначено, що близько 98% мешканців спеціальних будинків-інтернатів зобов'язані доплачувати за харчування та комунальні послуги. Нещодавно також повідомлялося, що українських біженців в Ірландії переселяють і не дозволяють їм жити з тваринами.
Збережи. Підпишись. Поширь.